Прошу зустріти на цій сцені Аллу Волкову!
Я, до речі, дуже боялася, що гроші мене поміняють, я стану прям хуйовою людиною. Но ні, від моїх грошей їбанулась моя сестра Таня. Пізданулася страшно. Щоб ви розуміли, наскільки вона виходить зараз з ліфта і каже: дякую, лакей. Ми йдемо по вулиці, вона на людей дивиться отак. Що ти палиш, тебе купіть? Я кажу, Таня, це мале циганча, йди, блядь, дальше. Зайобуй. Я розумію, що в нас в країні не прийнято е, хвалитися своїми дорогими відпочинками, але в своє виправдання я вам сразу скажу, я не відпочивала з дві тисячі дев'ятого року, тому що ви самі знаєте, у алкоголіків немає вихідних. Ти весь в роботі, в отходах, постійно. І я кажу, Тані, давай зі мною в Трускавець на електрофорез. Поїхали. Я така людина. І вона каже, да, давай, я все організую, але ти платиш. Я така, да, звісно. І в дев'ята вечора вона мені скидує Карпати на двох. Я така, вау, круто, ми в правильному напрямку. Я просипаюся зранку, бачу кучу її повідомлень, і по її повідомленням я бачу, як її вночі тихенько захватувала алчність. Щоб ви розуміли, наскільки вона з Карпат перейшла до того, що в сім сорок чотири Сейшели на двох. Да, Алла, це трошки дорожче, ніж ми планували. Но ми багаті. І я така, ми? Ти ще півроку тому за мною помаду донашувала. Яке, блядь, ми, Таня? Ти собі вчора пульто, пультом від телевізора зуб виривала. Яке нахуй ми багаті? Про що ти? Як вона мене взбісила? Але дивіться, я слабохарактерна людина, я кажу, та ладно, полетіли, все, давай. Але ти цим всім займаєшся. І перше, що зробила моя сестра в цій організації цієї поїздки, вона мені пише, дивись, що я придумала, я нам заказала парні купальники, тігрові. І я така, щоб що, щоб показати людям до і після, блядь? Ну, представляєте, я з нею фоткаюсь на Сейшелах, і люди такі, охуєнно, Таня і тігрові фотообої з нею. Заєбісь. Господи, це такий ужас була ця вся поїздка. Ми взагалі не підготувались, тому що вона все, що купила, це просто пише мені каплі від отікання я нам купила, бо ми там будемо багато бухати. Я кажу, да, це нам ще до під'їзду до Рави Руски понадобиться, це тут ти молодець. Тут ти справилася. Ми туди летіли дуже, блядь, їбать, як довго. Дуже довго. В якийсь момент в цих сраних дорогущих Дубаїв вона мені каже, боже, Аллочка, тут люблять таких, як ти, пишних. І я така, вау, це так круто. Нарешті вона каже, не жирна свиня.
А я думаю, якби ця поїздка коштувала на тисячу доларів дорожче, вона б сказала: Алла, тут люблять таких, як ти, худих. Обожаю. Вона ще зі мною щось говорити рішила, я не знаю чого. Вона мені каже: Аллочка, чого ти мовчиш? Я хочу з тобою поговорити. Я кажу: Таня, блядь, у мене сорок три імпровізації на Ютубі. Я тебе, блядь, взяла, тому що ти моя сестра. Я хотіла з тобою посратися і до кінця цієї поїздки взагалі не розговарювати. Вона мені каже, ми так довго їхали, ми зробили три пересадки. Три. Чого ти взагалі не втомилася? Я кажу, я півтора року в турі. Ти їздила колись, блядь, в Нетішин? Коли ти сідаєш в срану маршрутку, до тебе сідає дід з клетчатою сумкою і погризаним ухом, достає з клетчатої сумки котлету, мне її в руках, і ти представляєш, як дрочать старі люди. Він її кусає, ти бачиш хрящ і така, єбать, от мій копчик, спасибо. Він тут. Ми прилітаємо, і перше, що починає робити моя сестра, яка, нагадаю вам, полетіла туди, блядь, на халяву, вообще без копійки грошей, вона починає казати, а які тут у вас є розвлечення? Я кажу, їбать, аніматором іди попрацюй. Якусь кукурузу сахарну пороздавай, хулі ти тут стоїш. Перше розвлечення, яке вона знайшла в брошурці, це «Алла, пішли поплаваємо до акул». А я не вмію плавати. Я кажу, Таня, я не... Вона каже, тут останній раз акула когось з'їдала всього лише у дві тисячі одинадцятому році. Я кажу, ахуєнно, тринадцять років акула на П П. Угадайте, на кому вона читміл їбане собі? Давай, Таня, ми тобі два куска сала на пузо примотаємо і попливемо до акул. Я кажу, що ти переживаєш, давай візьмемо водні скутера, пообриваєш акулам плавники. Я кажу, я розумію, ми з Червонограда з тобою, ми дуже сильне бидло, но те, що там водний скутер, це не що ж ти на скутері водний хуярить будеш, Таня, цього не буде. Вона каже, ладно, тобі не подобається, но тут, дивися, є класний відпочинок, яхта, всього лиш тисячу євро за вісім годин. Я така, це куди? В Червоноград ми за такі гроші попливемо. Вона каже, добре, тобі не подобається, то давай візьмемо щось дешевше, попливемо, як і всі, на плотині. Я кажу, там недалеко, якщо ти не знаєш, Сомалі. Представ, ми з тобою пливемо, як ахуєють сомалійські пірати, два тігра пливуть. Єбать. Ти бачиш? Давай оцього лупанем, що жирніє.
Це хочете? Це просто якийсь кошмар. Слухайте, я уявляю собі новина, яка вийде. Ну, прикиньте, новина виходить, де скандальна комікеса Алла Волкова лупанула сомалійського пірата веслом по голові, бо він сказав, що з нею буде перевес. Які новини хо... Ладно, добре, це жарт, тому що я ніхуя не знаю англійську, я б нічого не сказала, і моя сестра теж. Ми прилетіли через, блядь, екватор, не знаючи англійської. І це хірово, тому що ми ще й взагалі не підготувались до поїздки, ми не взяли з собою нуль пантенола, а там прям тропіки. Ми ніхуя. Зато ми набрали з собою кучу пахнючок, Вікторія Сікрет, Рітл, всі в бльостках. Ми виходили з самольота, ну от знаєте, стриптизерші, які три дня без електроенергії хуярили в блекауті. Всі в бльостках потні виходимо. Згораємо за нуль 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 одну секунду. Я кажу, поїхали в аптеку. Приходимо в аптеку, і я не знаю, що сказати, просто так кусок кожи себе віддираю. Показую аптекарю, кажу, щоб no. Зроби мені. Дуже хірово не знати англійської, коли, коли ти з України. Це прям хуйово. Ми сидимо з нею, і до нас підходить офіціант і каже, where are you from? І ми такі, Ukraine. І він бачить нас червоних і такий... І в його очах прям читалось, єбать, Чорнобиль їбанув. Ай. І далі він питає, він каже, in Ukraine it's okay. І моя Таня з молюском в роті каже, do you have ketchup вообще? Але в цілому мені ця поїздка сподобалась. Тому що я їбалась в океані. Да. Да, со шведом. Привіталася вступом в НАТО і в мене. Ладно.